Сергій Мельничук, група "Воля народу". Дійсно, демографічна проблема стоїть в нашій країні і особливо в тих, мені підказують, що в тушок, які беруть до рота погані речі і потім роблять тими речами собі клізми. От. Це так, до слова. От. Але <clears throat> хочу сказати про інше. Про те, що почав говорити пан Литвин. Адже сидячи в кабінетах, сидячи в парламентських залах, ми нічого не вирішимо. Потрібно виїжджати на місця і побачити своїми очима, що робиться. Що робиться в тих самих закладах, де знаходяться ці діти. Потрібно виїхати, подивитися, як живуть ті сім'ї, які обдираються за рахунок тих, які підказують мені тут збоку, які грабують державний бюджет, а діти потім недоїдають, які грабують їхні сім'ї, які брешуть з трибуни одне, а потім український народ страждає, їм не хватає бюджету, які кричать, що ми 3200 підняли зарплати, а при цьому знищується малий і середній бізнес. І таких проблем безліч. І останні уряди, теперішній, попередній, і так мінімум 5 урядів, які були, вони звели український народ до зубожіння. І нашої української нації через аферистів, які прийшли до влади, а я маю аферистів, які сидять поруч і підказують, в тій фракції, в якій я був, які прийшли на крові українського народу, на крові патріотів. Їх потрібно також заборонити і судити за те, що йде пограбування українського народу через державний бюджет, через бюджет воюючої країни. Дякую.